У мене вискочив новий прищ, а це означає тільки одне, що ми знімаємо відео. А, ми будемо розказувати, а чому ми? Хто ми? Я одна тут взагалі сижу. А я буду розказувати історії з Reddit. Ми їх чуть-чуть перекладаємо і, і все. Що вам ще треба знати? <clears throat> А, ну, там є попереднє у нас відео. Е, ми там, там ви мене тільки чули, а тут бонус ви мене ще й бачите. Прикиньте, як вам повезло сьогодні. Може, і потім ще повезе. А, до історії, напевно, перейдемо зразу, бо година вже пізня. Треба скоренько і на бокову. А, що за історія у нас? Про Tinder, you know? Короче, історія жорстка, кріпова, з Тіндера. А, про чувіху і чувака. <laughs> Все, я починаю розказувати. У мене чухається ніс, може я буду. Історія така. Мій sugar daddy просить у мене дивні послуги. М-м-м. Його профіль у Тіндер казав, що йому сорок п'ять, але на вигляд йому було не більше тридцяти. Шукаю sugar baby, сімсот доларів на тиждень без сексу. Це звучало надто добре, щоб бути правдою, але, будучи бідною студенткою, я вирішила ризикнути. Я свайпнула вправо, і через кілька секунд Тіндер повідомив, що у нас збіг. Я один раз теж свайпнула. У нас збіг уже більше року. <laughs> А його повідомлення прийшло майже одразу. Привіт, красуне. Я здригнулася. Терпіти не можу це слово, але сімсот доларів є сімсот доларів. Тому я зробила вигляд, що все нормально. Меркантильна. Хтось буде писати. <laughs> Його звали Джек, і він сказав, що має власний бізнес, хоча ніколи не уточнював, чим саме займається. Ми трохи поговорили, і він попросив мій Venmo, щоб надіслати перший платіж. Що таке Venmo? Почнемо з цього. Невідомо. Може, якась там в Америці.
Через кілька хвилин прийшло сповіщення. Я вдивлялася в ці сімсот доларів хвилин двадцять, чекаючи, що ось-ось прокинуся, але це був не сон. Ти ще тут? Я відкрила чат. Так, вибач, якщо не секрет, що саме ти хочеш натомість? Я витріщилась на екран, поки не прийшла відповідь. А відповідь прийшла. Мені просто потрібно, щоб ти виконала для мене кілька послуг. Це вже звучало підозріло. Які саме? Наприклад, спочатку мені треба, щоб ти забрала одну посилку. Це здавалося досить невинним, але я все одно чекала підвоху. сімсот доларів просто за те, щоб забрати якусь посилку, навіть я була не настільки наївною. І це дуже добре. Пошти чи звідки? Ні, я скину тобі адресу, але давай не через Тіндер. У тебе є Кік? Лоу-кік. Чи лоу-кік? Приколи. Або можеш дати свій номер. Кік, що це? дві тисячі одинадцятий рік? Я дала йому свій номер, і він майже миттєво відправив адресу, звідки потрібно забрати посилку, а також свою адресу, куди її треба було привезти. Я не вдома, але ключ під синім горщиком біля дверей. Зайди, поклади посилку на кавовий столик у вітальні. Обов'язково закрий двері, коли заходиш, і ще раз, коли виходиш. Я взяла ключі, гаманець, ввела адресу в Google Maps і написала йому: «Окей, вже їду». Так бистро. А якісь компліменти, квіти, жлоб. сімсот доларів. Хм. Через кілька секунд телефон завібрував. Я серйозно замкни двері обидва рази, будь ласка. Я подумала, що це трохи дивно, але пообіцяла виконати його прохання. Дім виглядав покинутим. Стара... Тут так швидко розвиваються події. Що це таке? Якась кульмінація була би. Дім виглядав покинутим, стара сітчаста огорожа була порвана, хвіртка ледве трималася на петлях. Він різко контрастував з сусідніми будинками, які були доглянутими і набагато кращими. Ти за товаром Джека? Хто це та питав? Зараз розберемося. Я підняла голову, в дверях стояв чоловік, майже повністю заповнюючи отвір своїм велетенським тілом. Він був неймовірно високий, м'язистий, весь у татуюваннях. Шварценеггер? Maybe. Е, так, напевно, відповіла я, не зрушивши з місця. Зачекай тут. Я слухняно залишилася на місці. Навіть якби він попросив мене зрушити, я, мабуть, не змогла б. Дякую, відповіла я. Підійшла до машини і взялася за дверцята. І ще одне, раптом сказав він. Я подивилася на нього. Будь обережна. Я не відповіла.
Дякую. Продовжуємо. А, дорогою до будинку Джека я намагалася заглушити тривогу гучною музикою. Це не допомогло. Я зайшла в... Попробувала покурити. Можливо. Я зайшла в будинок, виконала всі його дивні вказівки і вже збиралася йти, коли почула телефонний дзвінок. Я завмерла. У кишені завібрував мій телефон. Не бери слухавку, якщо це не Мервін. Хто такий Мервін? Звук телефону лунав із кабінету. Я підійшла, поглянула на екран. Вхідний виклик, Джек. Це було дивно. Звісно. Я подивилась на своє повідомлення ще раз. Я вирішила не відповідати і пішла. Пізніше Джек попросив мене залишитися в його будинку на ніч. Він заплатив мені тисячу доларів за це, надіслав список правил, серед яких були: замкни двері при вході, відповідай лише на дзвінки Марвіна, не вимикай крани з двадцять першої до двадцять третьої, не відчиняй двері після двадцять другої нуль нуль, навіть якщо це поліція або я. Якщо двері шафи в кінці коридору відкриті, спи в бібліотеці, якщо закриті, спи у спальні. Садівник приходить опівночі, якщо він стукатиме у вікно, ховайся. Обов'язково залиш телевізор на статичному шумі на ніч, не забудь. Може мені хтось буде платити тисячу доларів за отаке от? Я половину цього списку роблю кожен день, а маю... А ще вже. Я все виконала, але вранці, коли я прокинулася, у будинку був Джек. Ми посні... Звідки він там взявся? Ми поснідали, і я поїхала додому. Я розпакувала речі, коли знайшла список правил, прочитала його ще раз. Да, дуже важко запам'ятати. І відчула, як по спині побігли мурашки. Я забула вімкнути телевізор. Телефон завібрував, повідомлення від Джека. Я зараз не в місті, повернусь наступного тижня. Я перечитала його ще раз, я зараз не в місті, але ж я бачила його вранці, він готував мені сніданок. Телефон завібрував знову, незнайомий номер. Ти щось забула зробити. Потім прийшла фотографія, на ній був Джек, стоячи перед вимкненим телевізором. Ще один дзвінок. Наступне фото було зроблено з вулиці мого будинку. Ще одне повідомлення. Будь обережна. Ну і поки що на цьому все. Е, мене, до речі, звати Яра. Я не представилась на початку. Е, я обіцяю вам ще багато класних відео. Це було моє перше відео. Е, тому, ну, не судіть строго. А, підписуйтесь чи що, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па.